У літературному музеї Уласа Самчука запалили свічу пам'яті до 109-ї річниці від дня його народження. Уродженець Здолбунівщини, який став відомим далеко за межами країни та висувався на Нобелівську премію, половину життя провів у Торонто, де і помер. Вшанувати Самчука прийшов пан Валерій, він вже 18 років проживає в Канаді. Каже, зараз цього письменника там добре знає лише старше покоління емігрантів.
Тому що йде дуже сильна зміна генерації, і ця старша генерація, яка знала його особисто, з пієтетом до нього відносилася, вона різко відходить і підходить нова, яка не зовсім ознайомлена з його творчістю. Я думаю, що потрібний період.
Проте на вечорі говорили не стільки про письменника, як про його близького друга і соратника Віктора Домонтовича. Самчук та Домонтович входять у п'ятірку найпопулярніших українських письменників-емігрантів. Останній на батьківщині маловідомий, тому рівняни вирішили саме у цей день презентувати його книгу.
Літературознавці називають Домонтовича зачинателем жанру українського інтелектуального роману або романізованої біографії. І це вперше ми видали книгу Домонтовича Аліни Костомарової.
На вечір пам'яті було заплановано ще одне дійство – нагородження премією Уласа Самчука кращого літератора Рівненщини. Урочистість перенесли, але ім'я лауреата премії все ж відоме. Ним став Петро Велесик за збірку «Лови кажанів».
Та що лелека біль Вкраїну крає, тому й очі дермані сумні. Волинь по світу в розпачі блукає на воронім чи білому коні.
Цей скорботний вечір присвятили не лише Уласу Самчуку, а й полеглим у боях в Києві. Їх вшанували хвилиною мовчання. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».